Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And today we are doing our test 7. Сьогодні ми проходимо з вами тест до нашої сьомої теми. Я пояснюю вам завдання, що необхідно прослухати, включаю аудіо, ви прослухаєте та переходите до виконання цього тесту. Якщо у вас немає ось можливості роздрукувати цей листочок, так, то виконуємо просто в звичайних робочих зошитах в клітиночку. So, number one, task one. Look and write the words. Перше завдання ваше – підписати назву цих слів. Правильно. Не підглядаємо ні в які наші слова, підручником уже не користуємося, підписуємо правильно. Number two. Read and write should or shouldn't. Правильно вписуємо в речення, варто чи не варто робити щось там, те чи інше, те, що там написано в реченнях. Прочитайте уважно, за необхідності користуйтеся словником, перекладайте незнайомі слова, якщо такі є. Task 3. Listen and number. Прослухати та пронумерувати потрібно, що за чим відбувається. Ми зараз слухаємо аудіо прослухаємо аудіо до третьої вправи. And task 4. Write four things you should or shouldn't do at school or at home. А в четвертій вправі, вона йде вже на високий рівень, потрібно написати свої чотири речення, що ти повинен, should, чи не повинен робити чи в школі, чи вдома, будь-які з правил, яких ти дотримуєшся в школі або вдома. Наприклад, I shouldn't run up and down the stairs. Я не повинен ганяти, бігати вгору вниз по сходах. At school, наприклад, так, в школі. І так далі. Exercise 3, let's listen. Слухаємо вправу третю.
Test 7. Activity 3. Listen and number 1 to 4. 1.
Hello, Granny.
Hello, children. I'm so happy to see you again.
Please don't run, children. You know you shouldn't run down the stairs.
We're happy to see you too, Granny.
2.
Come here, children. Look, I made a cake.
Oh, yummy.
No, don't use the knife, Anna. Give me the knife, please.
Sorry, Granny.
It's okay.
3.
Children, shh. Why are you making so much noise?
This is fun.
Oh, children, you shouldn't jump on the bed.
Okay, Granny.
4.
Look, John. Some matches.
Let's play with them.
Children, you shouldn't play with matches. It's dangerous.
But it's fun, Granny.
Give me the matches, please.
Yes, Granny.
Ось такі історії. Ви прослухали 1, 2, 3, 4. Якщо потрібно, поверніться, перекрутіть відео трішечки наперед, прослухайте ще раз та пронумеруйте, яка історія була під номером 1, 2, 3 та 4. So, I wish you good luck. And that's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.